Добрий день, шановні учні та учениці! З вами працює вчитель історії Одеської гімназії номер двадцять Гущина Оксана Миколаївна. Тема нашого уроку – Галицьке та Волинське князівства в другій половині дванадцятого століття, особливості політичних та суспільних процесів, Ярослав Осмомисл. Під час уроку маємо схарактеризувати політичний і соціальний розвиток Галицької та Волинської земель, з'ясувати, за яких умов відбувалося формування Галицького та Волинського князівств, визначити роль історичної особистості в державотворчому процесі. Основні поняття та дати нашого уроку – феодальна роздробленість – це розпад централізованої держави на окремі князівства держави, олігархія, тобто влада небагатьох, правління нечисленної групи найбільш заможних і впливових людей. І основні дати: тисяча сто сорок перший рік – об'єднання Галицького князівства Володимиром Володаревичем, центром Галицького князівства стало місто Галич. тисяча сто п'ятдесят третій – тисяча сто вісімдесят сьомий роки княжіння в Галичі Ярослава Осмомисла. тисяча сто сімдесятий рік правителем Волинського князівства став Роман Мстиславич. тисяча сто дев'яносто дев'ятий рік створення Романом Мстиславичем Галицького-Волинського князівства. Отож, перш ніж ми перейдемо з вами до нової теми, давайте трошечки пригадаємо минулий матеріал. На кінець одинадцятого століття і середину тринадцятого століття. Цей період увійшов в історію Русі України як період політичної децентралізації, тобто період роздробленості, дроблення єдиної держави. Пригадайте причини роздробленості Русі України. Отож, серед причин роздробленості Русі України ми з вами називаємо великі простори держави, відсутність розгалуженого ефективного апарату управління, етнічна неоднорідність населення, зростання великого землеволодіння, відсутність чіткого незмінного механізму спадкоємності князівської влади і зміна ситуації в торгівлі.
У дванадцятому столітті на території Русі України з'явилася низка самостійних князівств і земель, у тому числі й Галицьке та Волинське князівства. Отож, звертаємо увагу на карту. Зеленим кольором у нас виокремлено Волинську землю і більш світлим кольором виокремлено Галичину. От саме ці землі і є об'єктом нашого сьогоднішнього уроку – Волинське та Галицьке князівства. Віддавна ці території населяли племена волинян, білих хорватів і тиверців. У повісті минулих літ є оповідь, як у дев'ятсот дев'яносто третьому році Володимир Святославич організував похід проти хорватів. У результаті частина Галичини увійшла до складу Русі України. У тисяча вісімнадцятому році польський король Болеслав Хоробрий захопив ці землі і приєднав їх до Польщі. Відтоді протягом кількох століть Галичина почергово опинялася під владою то київських князів, то польських королів. Отож, розглянемо з вами історію Галицького князівства і оформлення, становлення князівства. Початок феодальної роздробленості зумовив серед іншого і посилення боротьби за галицькі землі. Формування Галицького князівства розпочалося в другій половині одинадцятого століття. Після смерті Ярослава Мудрого в Галичині склалася власна династія, яку започаткував онук Ярослава, тмутараканський князь Ростислав Володимирович. Зверніть увагу на ілюстрацію, у нас зображено якраз онука Ярослава, тмутараканського князя Ростислава Володимировича. Так, у тисяча вісімдесят четвертому році тут утвердили свою владу троє братів Ростиславичів – Рюрик, Володар та Василько. Вони взяли під контроль головні міста краю – Перемишль, Звенигород і Теребовль. Хоча Ростиславичі і не мали вотчини, вони змогли здобути підтримку місцевого населення, вони змогли захистити свої території від посягання київських і волинських військ наприкінці одинадцятого століття. Київському князеві Всеволоду Ярославичу не було іншого виходу, як визнати за Ростиславичами зайняті ними землі. Це рішення підтвердив у тисяча дев'яносто сьомому році Любецький з'їзд.
Після смерті братів у тисяча сто двадцять четвертому році, а Рюрик помер ще раніше, у тисяча дев'яносто четвертому році, між їхніми нащадками спалахнула міжусобна війна, перемогу в якій здобув Володимир Володаревич. Зверніть увагу на першій ілюстрації у нас якраз і зображений Володимир Володаревич. Він отримав прізвисько Володимирко. У тисяча сто сорок першому році він об'єднав галицькі землі в одне князівство із центром у Галичі. Давайте з вами познайомимося з історією цього міста. Отож, Галич – давньоруське місто на території сучасної Івано-Франківської області, і е, назва міста дала назву самому регіону – Галичина. У минулому це місто було великим економічним і культурним центром Русі України на березі річки Лукви. Зверніть увагу на ілюстрацію, у нас якраз зображено герб давньоруського міста Галича. Уперше його згадано в Іпатіївському літописі в тисяча сто сороковому році, а з тисяча сто сорок четвертого року Галич стає центром Галицького князівства. У тисяча сто дев'яносто дев'ятому році місто посіло друге за величиною місто в Галицько-Волинському князівстві. Значного розквіту досягло у другій половині дванадцятого століття за князювання Ярослава Осмомисла, Романа Мстиславича, а також його сина Данила Романовича. У тисяча двісті сорок першому році Галич був зруйнований монголами, місто занепало і втратило своє значення. Столиця Галицько-Волинського князівства була перенесена в Холм. Давній Галич залишився центром Галицької церковної єпархії. А на початку чотирнадцятого століття за п'ять кілометрів на північ від зруйнованого давнього Галича був заснований сучасний Галич, де діє національний заповідник Давній Галич. Нижня ілюстрація у нас демонструє фундамент Успенського собору на Крилоській горі, що прикрашав давньоукраїнське місто Галич, сучасне село Крилос. От саме тут був похований Ярослав Осмомисл. Нині на цьому місці споруджено пам'ятний знак. Повернемося з вами До правління Володимирка. Отож, як мудрий політик, Володимирко знайшов спільну мову з місцевими боярами, які мали сильні позиції, прагнули контролювати своїх князів. Зауважте, що в Галичині боярство формувалося здебільшого з місцевої родоплеменної верхівки. Бояри здобули свої маєтки не від князя, а привласнюючи громадські землі, тому вони були незалежними від князя. Галицьке боярство мало, відповідно, великий вплив на політичне життя і Галицького князівства, і пізніше Галицько-Волинської держави. Крім цього, Володимирко зміг відстояти свою незалежність від Києва у війні тисяча сто сорок дев'ятого — тисяча сто п'ятдесят другого років. Він захистив Галичину від ворожих наступів і залишив у спадок синові Ярославу багату, добре організовану землю. Наступного князя Ярослава Володимировича прозвали Осмомислом, тобто мудрим, тим, хто має вісім мислів. Нижня ілюстрація демонструє нам якраз Ярослава Володимировича Осмомисла. Давайте попрацюємо з вами з джерелами. Вам надано зображення. На світлині зображено Ярослава Осмомисла. Розгляньте світлину і спробуйте визначити, яким князя Ярослава Осмомисла зобразив скульптор. Наступне джерело – це є у нас текст з слова о полку Ігореві. Галицький Осмомисле Ярославе, високо сидиш ти на своїм золотокованім престолі, підперши гори угорські своїми залізними військами, заступивши королеві дорогу, зачинивши ворота на Дунай. Отож, які спільні риси в образі, створеному художником, і поетичному описі ви можете виокремити? Подумайте над цим запитанням. Отож, давайте звернемося до характеристики Ярослава Осмомисла як князя. Ще на початку свого правління, боронячи галицькі землі від київського князя Ізяслава Мстиславича, Ярослав зумів домовитися з Києвом про мир. Князь зберігав мирні відносини з сусідами, підтримував походи проти половців. Крім того, за його правління було розбудовано, укріплено багато галицьких міст, а у Галичі зведено Успенський собор.
Галицький князь був надзвичайно заможним завдяки підкарпатським родовищам солі і розвитку торгівлі і ремесел. Галицьке князівство практично не страждало від половецьких набігів, тому сюди переселялися працелюбні та освічені русичі з інших князівств і не тільки русичі. Однак така стабільна внутрішня ситуація посилила місцеве боярство. Ми вже знаємо з вами про ситуацію з боярством в Галичині. Спочатку знать підтримувала князя, але поступово її амбіції зростали, і боярство не хотіло миритися із втратою свого впливу в суспільстві. У тисяча сто сімдесят першому році бояри оголосили відьмою кохану жінку князя, бояриню Анастасію Чагрівну, і спалили її на вогнищі. Зверніть увагу, ілюстрація нам якраз то й демонструє цей момент в історії Ярослава Осмомисла. Галицькі бояри тягнуть на багаття попадю чаклунку Настасію, улюбленицю князя Ярослава Осмомисла. Князь змушений був змиритися з цією ситуацією, бо не мав достатньо сил, аби остаточно приборкати боярство. Після смерті князя Галичина поринула у вир усобиць і розбрату, особливо жорстоких по смерті Ярославового сина Володимира у тисяча сто дев'яносто дев'ятому році. Володимир Ярославович був останнім представником династії Ростиславичів на Галицькому столі. Отож, давайте узагальнимо з вами своє уявлення про правління Ярослава Осмомисла в Галицькому князівстві. Ярослав Осмомисл розширив володіння на південь до течії Дністра, контролював землі у нижній течії Пруту та Дунаю, відновив добросусідські взаємини з Угорщиною і Польщею, втручався у візантійську політику. Був активним учасником загальноруської політики, впливав на встановлення князівської влади в Києві. Домігся заснування єпископства в Галичині, заклав храм, храм Успіння Божої Матері, брав участь у боротьбі з половцями, сприяв розвитку торгівлі по Дністру, а також ремесел і міст. У внутрішньополітичному житті він залежав від бояр, які втручалися навіть в особисте життя князя. Отож, Галичина, на думку дослідників, визначалася особливим політичним устроєм. Її вважають взірцем олігархічного правління. Надзвичайно впливові й заможні галицькі бояри намагалися тримати під постійним контролем будь-яку діяльність князя.
Щодо Волинських земель і до становлення Волинського князівства. Тож Волинська земля увійшла до складу Русі за часів князя Володимира Великого наприкінці десятого століття. Основні міста, зверніть увагу на карту, Волинь, Володимир, Луцьк, Бужськ, Дорогобуж, Белз, Берестя, Червень. Це найбільші міста Волинської землі. Центром князівства було місто Володимир. Звертаємо увагу на карту. Побудоване воно було Володимиром Великим. Давайте також звернемося до історії цього міста. Володимир, бо Володимир Волинський – це районний центр Волинської сучасної області. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році на землях волинян і бужан на правому березі річки Луги Володимир Великий заклав місто і нарік його своїм іменем – Володимир. Князь усіляко приймався розбудову, переймався розбудовою міста, від нападу ворогів воно було оточено фортечними валами. Дбаючись про розвиток науки, культури, князь відкрив у Володимирі школу, збудував храми та монастирі, переписували книги та складали літописи. Згодом це місто стало столицею Волинського князівства, пізніше й Галицько-Волинської держави. У місті протягом трьох століть було побудовано понад двадцять дерев'яних і кам'яних храмів. У тисяча сто шістдесятому році князь Мстислав Ізяславич збудував у місті шедевр світової архітектури Успенський собор, він перед вами на світлині зображений. У тисяча триста двадцять п'ятому році місто Володимир отримало Магдебурзьке право. Пригадайте, що це таке. Після тисяча триста сорок першого року, коли столицю князівства було перенесено до Луцька, Володимир утратив політичне значення, ставши затишним повітовим містечком. Тож волиняни постійно стримували натиск північних литовських племен. Окрему князівську династію на Волині започаткував онук Володимира Мономаха Ізяслав Мстиславич, який князював у Володимирі протягом тисяча сто тридцять шостого – тисяча сто сорок другого та тисяча сто сорок шостого тисяча сто п'ятдесят четвертого років. За об'єднання і зміцнення Волинського князівства боровся його син Мстислав Ізяславич тисяча сто п'ятдесят четвертий – тисяча сто сімдесятий роки. Звертаємо увагу на ілюстрацію. Сучасне зображення Ізяслава Мстиславича – це мозаїка на станції метро «Золоті ворота» в Києві. Галицьке князівство після смерті Ярослава Осмомисла послабилося і склалися передумови до об'єднання обох князівств під владою молодого, енергійного Романа Мстиславича, який посів Волинський престол у тисяча сто сімдесятому році. Саме Роман Мстиславич відіграв вирішальну роль у подальшій долі Волинського Галицького князівств. Він об'єднав князівства в тисяча сто дев'яносто дев'ятому році і створив Галицько-Волинське князівство, вплинувши на розвиток всієї Південно-Західної Русі. Отож, можемо з вами зробити наступні висновки. Території Галичини і Волині, що їх заселяли слов'янські племена, останніми увійшли до Русі за часів Володимира Великого. На галицьких землях панівну роль у державних процесах відігравало місцеве впливове боярство. Нагадаю, сформувалося здебільшого місцевої родоплемінної верхівки. Бояри здобували свої маєтки не від князя, а привласнюючи громадські землі, і тому були незалежними від князя. Отож вони мали великий вплив на політичне життя Галицького князівства, а згодом і Галицько-Волинської держави. Така ситуація вона послаблювала позиції князів. Ярослав Осмомисл – найвідоміший галицький князь, який розширив кордони Галицького князівства, проводив далекоглядну зовнішню політику, підтримуючи добросусідські відносини з іншими країнами і з руськими князями. Волинь здобула незалежність від Києва за часів онука Володимира Мономаха Ізяслава Мстиславича. Зміцнення князівства і центральної влади князя пов'язане з іменем Романа Мстиславича. Князь Роман уславився як активний учасник війн проти половців, однак найбільшої слави зажив завдяки походу на Галич і об'єднанню Волині і Галича в єдину державу.
Отож, давайте пригадаємо здобуті нами знання на уроці, сформуємо власне ставлення до князя Ярослава Осмомисла в першу чергу і виконаємо практичну вправу. За уривком із праці Михайла Грушевського визначте, що сприяло піднесенню Галицького князівства всередині дванадцятого століття, хто був конкурентом князя в боротьбі за вплив на населення. Отож, Галичина й без того була великою і багатою областю, бо її не зачіпали ні половецькі напади, ні князівські чвари, і тому багато народу переходило сюди з інших українських земель. Тепер же, зібрана в одних руках, вона зробилася найсильнішою з українських земель. Але зате більшу силу в Галичині забрали бояри, даючи про себе знати й населенню, і самим князям. Проаналізуйте надане вам джерело і ще раз визначте чинники, що сприяли піднесенню Галицького князівства всередині дванадцятого століття, і визначте, хто був основним опонентом князя в боротьбі за владу. Отож, якщо ви визначили основними чинниками, що сприяли піднесенню Галицького князівства всередині дванадцятого століття, вдале географічне положення Галицького князівства, економічне піднесення та сильну владу князя, то ви якісно опрацювали наданий документ. Якщо ви визначили основним опонентом князя в боротьбі за вплив на населення та в боротьбі за владу боярство, то ви також вдало опрацювали наданий вам документ. І нарешті, на завершення нашої роботи, ви отримаєте домашнє завдання. Ви маєте опрацювати надану вам презентацію. Перевірте себе, зайшовши за наданим посиланням, виконайте онлайн вправу. І третє завдання є творчим. Розшифруйте наданий вам ребус, визначте, яке поняття там зашифровано, і складіть з цим поняттям три речення. Тож, вдалої вам роботи і до наступної зустрічі!